Cream and sugar?
Yes, and Boston cream, please.
Have a good one. Boston cream.
All right, we got it today. You make sure we got Charles though. All right, so large ice.
Receipt?
Yes.
That's gonna be it?
Appreciate it. Мир Божий вам, брати та сестри. Ті, що мають мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Я вітаю вас всіх любов Бога Отця, любов Господа нашого Христа, мир Божий нехай вам примножиться. Все супер так годиться нам виповнився правду. Написано, хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з Божих. Ще написано, спокуш Господа Бога свого. Єдине, бо ж написано, Господи Богові своєму клоняйся, лише одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені, блаженні лагідні, землю спадкують вони. Блаженні голодні, спрагнені правди, вони будуть нагодовані. Блаженні милостиві, бо миловані не будуть. Блаженні чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, вони синами Божими стануть. Не вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, вигнати вас будуть, і будуть блудно вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, загнали пророки, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зітріє, то чим насолити її, не вдасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висувана, потоптана німим. Весь світ світу не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не палить світильника, щоб ставити його під посудину. А на свічник і світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, я руйнувати заключу пророк прийшов. Не руйнувати прийшов, але виконати. Так, якщо вам не минеться, ані йота одна, ані жодного речок закону не минеться, аж поки не збудеться все. This mine?
That's fine.
Medium hot 3 and 3?
Yes.
Cheers. Have a good day.
Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ні ото одна, ні жоден річок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто порушить одну з найменших заповідей, та людей так навчить, вони менш Царство Небесне, хто виконає навчить, то велике Царство Небесне. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не перевищить праведність книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Чули, що було стародавнім наказане, не вбивай, тобі я піддаємо судові. Я вам кажу, що кожен гнівиться на брата свого, піде вже судові, скаже брат сварка, в Верховному суді, каже дурний, віддає гніво нині. Тому, коли принесеш до жертівника дара свого, то згадай, що брат щось має на тебе. Залиши дара свого перед жертівником, іди примирись перед братом своїм, і повертайся принеси свого дара. Моліться своїм супротивнику швидко, бо з ним в дорозі ж ти. Щоб тебе супротивник суді не віддав, ти ж преступнику не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси останнього шеліга. Що сказано, що не перелюбу? Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку з презливістю, то вже вчинив перелюб серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вирви, кинь в себе. Краще тобі, щоб загинув один свій член, ніж до гине все тіло твоє було кинене. Як правиця тебе спокушає тебе, обітни, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один свій член, ніж до гине все тіло твоє було кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не віддасть за стару вдову. Я вам кажу, що кожен запускає дружину, свою провини розпусти, той доводить до перелюбу, хто спущено бореться, чинить перелюб. Чули, що було стародавнім наказане, не клянися правдиво, але робимо клятву свою перед Господом. Я вам кажу, не клястися з усім, ані небо на престол Божий, ні землею ніж ніг, і сьогодні Єрусалимом, ні місто царя великого, не кляніть головою своєю. Навіть ані його синки, не може чинити біле чи чорне, ваше слово хай буде так, так, ні, ні, що більше не це від лукавого. Що сказано, око за око, зуб за зубом. Я вам кажу, не противте злому, коли вдарить хто праву щоку, то підстав йому другу. Того, що з вас забрав сорочку, то віддай плаща йому, хто силу видати буде, коли буде порожня на милю, не візьме дві. Просто туди, як хто щоб зич тебе, не відвертайся від нього. Що сказано, люби свого ближнього, ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть тих, хто ненавидить вас, моліться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синами Отця вашого, що на небі, що наказ сходити сонце своєму над злими і добрими, дощ посилає на праведних і неправедних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду маєте, як вони саме таке роблять. Коли вітаєте братів своїх, то що ж зливо робить, чи погано, нічого не так, ви ж будьте досконалі, досконало Отець ваш Небесний.
Старіться оставляться милостиню перед тими, що бачили вас. Як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що в небі. Тож, коли чуєш милостиню, не сорми перед себе, як зроблять оті лицеміри по синагогах та вулиці, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Коли чуєш милостиню, знати тепер рука твоя чи рот правиця твоя, що таємна, була милостиня, те, що бачиш таємне, дасть тобі явно. А як молитися, ви не будьте такі лицеміри, що любять ставати молитися по синагогах та на перехрестях, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. А ти коли молишся, собі між, що начини свої двері, молися Отцеві своєму, що в тайні, а те, що бачиш таємне, дасть тобі явно. Як молитися, нехай зайвуть погане, бо вони будуть вислухані свого мовство, тож не виявляйся їм. Не Отець ваш Небесний, що ви потребуєте, ще ніж ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам довги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, слава на віки. Амінь. Як людям просто пророків їхні, то простить вам ваш Небесний Отець, коли ви не будете людям прощати, бо Отець ваш Небесний простить вам пророків ваших. Як посту не буде сумні, хоч лицеміри, вони возміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб ти посту не виявив людям, Отцеві своїм, що в тайні, а те, що бачиш таємне, дасть тобі явно. Збирай скарби собі на землі, де міль та ржа, де злодії підкопують та обкрадають. А ти ж собі скарби на небі, де мінь ржа не нищить, де злодії на них не підкопуються, не крадуть, бо скарб твій на серце твоє. Око світильник для тіла, якщо око твоє здорове, то тіло твоє буде світло, коли то око лихе було. То все тіло твоє буде темне, тож коли світло, що тобі темне, таке ж велика то темрява. Ніхто одного панам служити не може, одного зненавидить, другого буде любити, буде триматися одного, другого знехтує. Не можете Богові служити мамоні. Тож я вам кажу, не журіться про час, що не їсти, що не пити, не про тіло своє, що ми одягнемо. Що ж не більше в життя, ніж тіло. Глянь на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. А проте ваш небесний Отець їх годує, що ви набагато вартіші за них. Тож з вас коли журиться, то може з росту ліктя одного. І проводять щоку, почти милі, на полі єлей зростають, вони не працюють, не прядуть. Мовив, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як одне з них. Коли Бог польову траву, що сьогодні сіє, завтра печ кидається, Бог так зодягає, стільки ж краще вдягне вас, маловірні. Тож сам кажу, не журіться про час, ви кажете, що не їсти, що не пити, не про тіло своє, що ми одягнемось. Усього того погане шукають, а знаєте, ваш небесне, що всього того потребуєте. Шукай найперш царство Боже правди, і усе все дасться. Тож не журіться про завтрашній день, завтрашній день сам про себе турбується, досить для кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили, бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою міру буде міряти, такою відмірять і вам. Якщо в оці брата свого заскоку бачиш, колоди що власному оці не чуєш. Як скажеш до брата свого, дай вийму заску з ока твого, коли не колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти заску з ока брата твого. Не кидайтеся то псам, не розсипайте перел серед перед свиньми, щоб вони не розтоптали ногами своїми, вернувшись, не розшматували вас.
Просіть, вам дано, шукайте, знайдете. Стукайте, відчинять вам, а кожен просто одержить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи з вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба просить він, коли рибу проситиме, то подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, котрі добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш небесний дасть добре тим, хто проситиме в нього. Що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть ви, бо цьому давали пророки. Ой, хоч сніг прийми, просторі ворот, широка дорога, що йде до погибелі, неї багато ходить, без снітів роду, вузька дорога, що йде до життя, і мало таких, що знаходять її. Вистрашить пророк, що приходить до вас у одежі овечі, всередині ж вовки, по їхніх плодах пізнаєте їх. Хіба ж виноград на деревині збирають фіги з віків? От кожне дерево добре плід добрий, дерево зле, то твоє лихі. Не може дерево добре до лихого, ні дерево зле плодів добре плодити. Всяке ж дерево, що добре не родить, зрубиться, та вогонь кидається, тож по їхніх плодах пізнаєте їх. Не кожен каже до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Але прийдуть до мене до нього і скажуть: Господи, Господи, хіба ім'ям Твоїм ми пророкували, ім'ям Твоїм демонів виганяли, хіба ім'ям Твоїм чудо велике творили. І оголошу тоді: я ніколи не знав вас, від мене всі, хто чинить беззаконня. Тож той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, подібний чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Коли зливалися річки, буря піднялася, на відкинулася, він упав, а на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує. Він чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Вона зливалися річки, буря піднялася, на відкинулася, він упав, велика була руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене в зелених луговиськах, водить мене до води тихої, скріпляє душу мою. Веде мене стежки праведності раді імені свого. Коли піду навіть долиною смертної тіні, не забудь зла зі мною. Твій жезл і посох не заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливу голову мою. Чаша моя то надмір пиття. Так милість благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя, прибуду в домі Господнім вовік. В ім'я Ісуса Христа всі змії, скорпіони, всі ворожі демони, біси. Від безодні в стадо свиней. Сліпі бачте, глухі чуйте, німі говоріть, прокажені очищайтесь, хвороба рак, інші хвороби відходьте геть. Ну чи ж зовнішня частина тіла хай появляється.
Зуби хай появляються, шрами сходять від різів, ударів, опіків. Мертві воскрешайте. Бог не освящає добра новину. Не той, хто через нього не матиме спокуси. Через Ісуса Христа. Хай щедро береться на кожному континенті, в кожному народі, племені і язиках кінцях землі.
They love rugby. They cry and stuff like this.
Належимо до церкви П'ятидесятниці. Молення інших мовах, дар уздоровлення. Належимо до церкви П'ятидесятниці. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Достойний ти, Господи Боже, прийняти славу, честь, силу, бо ти все створив, волі твій все було і є створене. Сидів сліпий з протягнутою рукою, не друг, не брат, не міг йому допомогти. Страдав і тілом, всі проходили чи бігли мимо. Прийшов Ісус, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає. Звається бажанням плащ не втішиться. Підходить темрява, приходить сила звише, там мир, там життя, куди Ісус йде. Нечист, нечист, кричав знак прокажений, сліпий німий, безмовно сльози лив, сліпий калік неслися в небо стогони. Прийшов Ісус, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає. Без бажання плащ не тішиться. Відходить темрява, приходить сила звише, там мир, там життя, куди Ісус війде. І в наші дні немало так пізнали, як солодкий гріх, як мучить він своїх. Коли в безсилі до Господа покликнули, то він прийшов, і темрява втекла.
Де Ісус там радістю все дихає, Ось вже плащем не тішиться. Відходить темрява, приходить сила звише, там мир, там життя, куди Ісус йде. Чого мене, лицеміри, випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий, чий це опис і напис. Тож віддайте кесарове кесарові, а Богові Боже. Помиляєтесь не повинні, знавши писання Божої сили, бо воскресіння ні женяться, ані замуж виходять, а як ангели ті на небі. А воскресення померлих хіба не читали приречено вам від Бога, що каже: я Бог Авраамів, і Бог Ісааків, Бог Яковів. Бог не є Бог мертвих, а живих. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, усією душею своєю, усією своєю думкою. Це найперша заповідь. Друга однаково з неї – люби ближнього свого, як самого себе. На двох оцих заповідях весь закон і пророки стоять. Що ви думаєте про Христа? Чи він син? Як ж то силу духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господину моєму, сядь праву сторону мою, поки не положу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли він називає Господом, як же він йому син? На святінні Мойсеєві усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони вам скажуть, робіть і виконуйте, за їхніми вчинками не робіть. Вони в'яжуть тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі навіть пальцем своїм їх порушити не хочуть. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. Збільшують свої вміння і здовжують китиці. Люблять передніші місця на бенкетах, передніші лавки в синагогах. Люблять привіти на ринках, щоб і звали люди учителю. А ви учителем не звіться, бо один вам учитель, ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам отець, що на небі. І не звіться наставникам, бо один вам наставник, то Христос. То найбільший серед вас, нехай слугою вам буде. Хто повищується, той буде понижений, хто ж понижується, той буде повищений. Горе вам, книжники та фарисеї лицеміри, що перед людьми зачиняється Царство Небесне, а самі не входите, а ті, хто хоче війти, увійти не пускаєте. Горе вам, книжники та фарисеї лицеміри, що вдовині хати полюбляєте і довго молитесь на показ, це ви тяжчий осуд приймете. Горе вам, книжники та фарисеї лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати нововірця одного. Коли стається це, то робите його сином гієни, два рази гірший від вас. Горе вам, проводарі сліпі, ви сліпі, що кажете, клянеться храм, то нічого, клянеться золотом храму, той винуватий. Що більше золото храму, храм, що освячує золото, або клянеться жертівник, то нічого, то клянеться жертву, що не той винуватий. Що більше жертва, чи жертівник, що освячує жертву. Тому той, хто клянеться храм, клянеться ним та тим, хто живе в ньому, клянеться небом, клянеться Божим престолом тим, хто в ньому сидить. Клянеться жертівник, клянеться ним, що в ньому, клянеться храм, клянеться ним, що живе в ньому, клянеться небом, клянеться Божим престолом тим, хто в ньому сидить.